Це новини Лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Головне завдання – зміцнення України. Президент Зеленський прибув із візитом до США. Ресурси ворога на межі. Чому осінь цьогоріч може змінити хід війни. Готували силове захоплення влади. С Б У знешкодила оперативно-бойову групу російського Г Р У. Кількість постраждалих внаслідок нічного удару по Запоріжжю зросла до двадцяти одного, повідомив начальник Запорізької О В А Іван Федоров. Наразі в лікарні залишаються дві жінки. Медики оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Пошкоджені тринадцять багатоповерхівок, навчальні заклади, приватне майно, автівки, гаражі та приватні будинки. Речник Запорізької О В А Олександр Коваленко в ефірі «День Лайв» наголосив, що лише спеціалісти зможуть точно визначити, що саме використав ворог – авіабомби, крилаті чи балістичні ракети.
Я б не поспішав робити передчасні висновки. Як на мене, ще зарано говорити, що Росія вдарила, країна-терорист вдарила по Запоріжжю саме керованими авіабомбами. Наразі триває ще експертиза, спеціальні служби, вибухотехніки, вони з'ясовують, яке саме залізяче прилетіло на обласний центр. Єдине, що можу сказати, що вибухи, які лунали минулого тижня, це передмістя Запоріжжя, п'ятнадцять кілометрів приблизно, Комишуваська громада і інші населені пункти. Відлуння від цих вибухів чули у найвіддаленіших районах Запоріжжя. Вчора була схожа ситуація. В середмісті прилетіло, ну, було три прильоти, скажімо так, і звуки вибуху чуло все Запоріжжя навіть на окраїнах.
Президент Зеленський та перша леді прибули з візитом до США. Глава держави вже побував на Скрентонському армійському боєприпасному заводі, де виробляють складові частини артилерійських і мінометних снарядів для потреб Зе Ес У.
I'm very honored
Для нас честь розпочати візит у США саме зі Скрентона, з цього заводу з Пенсильванії. Ми дуже раді мати таких партнерів. Тут працюють чотириста людей. Я дуже хотів приїхати сюди і подякувати вам. чотириста людей урятували мільйони українців. Від себе і від усіх наших людей дуже дякую. Ви допомогли нам ви, ви допомогли нам вистояти проти путінської навали.
Президент США Джо Байден заявив, що не надавав дозволу Україні використовувати західну далекобійну зброю для ударів по цілях на території Р Ф. Про це він повідомив у неділю під час спілкування з журналістами у Вашингтоні, пише «Голос Америки». Відповідаючи на відповідне питання репортера, американський лідер лаконічно відповів «ні».
Ресурси ворога на межі, тому осінь може змінити хід війни. Кирило Сазонов в ефірі «Ранок Лайв» зазначив, що росіяни намагаються до зими просунути лінію фронту, щоб отримати сильні позиції перед можливими зимовими перемовинами.
Буде зима, і вони намагаються, я бачу, як кажуть журналісти, дедлайн, що росіяни намагаються за будь-яку ціну, спаливши всі резерви цієї осені, як максимум добитися, бо, можливо, тоді взимку, коли не почнуться перемовини десь після Нового року, будуть багато аргументів дипломати казати, там міжнародне право, підтримка союзників, але головне – це карта, яка буде лежати на столі, карта з лінією бойового зіткнення. І ворог намагається якнайбільше її просунути. Головне завдання в них, як ми бачимо, це окупувати всю Донецьку область.
Призов обмежено придатної молоді віком вісімнадцять-двадцять п'ять років в Україні призупинено. Про це повідомляє нардеп Олексій Гончаренко. Каже, відтепер мобілізувати їх можна лише за добровільною згодою, що вказано в директиві командування сухопутних військ. Демобілізації для вже мобілізованих не передбачається. Гончаренко також зазначив, що військовозобов'язані віком від п'ятдесяти років можуть бути призвані лише за окремим наказом Генштабу. Чотирьох чоловіків, які планували перепливати Тису, затримали прикордонники. Порушників, які несли гумовий човен, помітили близько першої години ночі. Підкорити, підкорити, підкорити річку цього разу хотіли жителі Дніпропетровщини, Київщини та Харківщини. Один із чоловіків заплатив за так звану послугу дванадцять тисяч, інший віддав чотири тисячі авансу, а ще сім тисяч мав заплатити у випадку успішного подолання річки. Ще двоє туристів мали віддати по одинадцять тисяч. У Львові на хабарі затримали керівника міжрегіонального управління Мін'юсту. За даними слідства, посадовець за, на, за хабарі дозволяв підприємцям працювати у виправних установах західного регіону. Зокрема, дозволив підприємцю, який займається заготівлею лісу, користуватися потужностями цеху та використовувати працю ув'язнених на території однієї з, виправля... з виправних колоній. Посадовці затримали після отримання понад двох тисяч євро. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Готували силове захоплення влади в Одесі. Ес Бе У знешкодила оперативно-бойову групу російського ГРУ. Затримано керівника ворожого осередку та його праву руку. В них вилучили понад сімдесят одиниць вогнепальної зброї з оптичними прицілами та боєприпаси, а також бронежилети, шоломи, балістичні окуляри та інше тактичне спорядження. До захоплення влади зловмисники готувалися ще на початку повномасштабного вторгнення Ер Еф. Окрім штурмів адмінбудівель, вони мали атакувати сили оборони з тилу, якби окупанти наближалися до міста. Потім групу перевели в режим очікування і активували лише влітку двадцять четвертого.
У разі захоплення Одеси учасникам групи обіцяли посади у місцевій окупаційній адміністрації. До складу завербували понад двадцять осіб, які підпорядковувалися своєму керівнику за принципами військової ієрархії. Наразі всі вони перебувають під слідством. Їм загрожує до десяти років тюрми з конфіскацією майна. Сьогодні у Києві за участі міністра освіти Оксена Лісового відбулася презентація реформи старшої школи. Подробиці дізнавалася наша кореспондентка Галина Остаповець.
Якою саме буде реформа старшої школи, у якому році вступить в дію, коли буде пілотований проект та скільки учнів навчатиметься вже у новій українській школі старшої школи, дивіться у нашому сюжеті. Реформа передбачає, що учні десятих-дванадцятих класів навчатимуться у ліцеях, які відокремлені від учнів перших-дев'ятих класів, та зможуть самостійно обирати уроки та модулі, а також поглиблені курси тих спеціальностей, на які навчатимуться вже у вищих учбових закладах. Загалом реформа стартує з двадцять сьомого року, коли повна середня освіта триватиме вже дванадцять років. Пілотований проект розпочнеться у двадцять шостому. Навіть якщо війна продовжиться, бо нова старша школа – це про свободу вибору, за яку ми в тому числі і воюємо, пояснює на презентації реформи міністр освіти та науки Оксен Лісовий. А ще про відповідальність.
Знаєте, дуже багато дітей сьогодні йде в старшу школу по інерції. Просто, ну, тому що не хочеться приймати рішення. Якщо тобі треба прийняти рішення, ти йдеш в академічний ліцей чи ти йдеш в професійний коледж, то це однозначно той рубікон, який ти, який, в якому ти переступаєш уже в нову якість. Тому залишитись просто в школі і навчатись по інерції вже не можна, вже треба приймати усвідомлене рішення. В дев'ятому класі ви разом з батьками вивчаєте свої, свої інтереси, свої е, здібності, таланти і приймаєте рішення, ви йдете туди чи туди.
Загалом реформа старшої школи, за словами міністра, задумувала ще задовго не лише до війни, а й навіть до пандемії коронавірусу. Галина Остаповець, Влад Коток, Київ.
До Нового року ще кілька місяців, але у Києві вже завершують зйомки новорічного фільму «Потяг у тридцять перше грудня». Режисер Юрій Горбунов вирішив створити кіно, яке, на його думку, стане традиційним фільмом новорічних свят для всіх українців. Під ялинкою за лаштунками побувала наша кореспондентка Антоніна Карташева.
Новорічна атмосфера на Новини Лайв. Я вітаю вас, глядачі. Мене звати Антоніна Карташева, і я б могла запропонувати вам чай, каву або магію в новорічну ніч. Але на календарі вересень, і ми за лаштунками кіно потягу тридцять першого грудня режисера Юрія Горбунова. Чим нас дивуватимуть цього нового року, як відбувається знімальний процес, все покажемо ексклюзивно. Чому фільм саме про Новий рік? І е, сюди ж питання, є фільм, не називатиму, який асоціюється в українців з одним тим самим днем, Новим роком. Чи переплюне ваш цей фільм і чому?
От ви вже дали відповідь на своє ж запитання, тому що в нас немає українського фільму, який би українців кожного року асоціювався з Новим роком, тому ця ідея настала. А потяг, тому що роль Укрзалізниці, не будемо перебільшувати, вона залізна під час війни, тому потяг тридцять першого грудня – це наша новорічна історія, зворушлива новорічна комедія. Слово «зворушлива» і «комедія» мають велике значення. Тому ми закриваємо квоту новорічних фільмів, і це тільки перший з цих фільмів, які ми плануємо, бо вже в голові є потяг тридцять першого грудня два, ми вже розуміємо, куди ми можемо далі розвиватися. І якщо кожного року буде з'являтися фільм, який буде е, українців асоціюватися з Новим роком, а це саме так, тому що це буде з першого грудня у всіх кінотеатрах, то ми перекриємо всі ті історичні фільми, які до цього були головними для українців на Новий рік.
Не знаємо, що буде в цю новорічну ніч і зимою, і коли стрічка вийде. Але е, переглядаючи вже все те, що відзняли, розуміючи, яким буде цей фільм, як думаєте, наскільки довго він приживеться?
Впевнена, що надовго. Впевнена. Впевнена, що цей фільм будуть дивитися кожне тридцять перше грудня, перше січня. Впевнена, що це надовго. Е, тому що добрі е, комедії, сімейні, новорічні – це те, чого немає в Україні. Ну, до сих пір. До сих пір якось так склалося, що ніхто за цю тему не брався. Можливо, через те, що е, цей фільм можна дивитися раз на рік, а хотіли знімати те, що можна диви-, показувати частіше. Не знаю, за яких причин.
Всі наші новорічні історії пов'язані, і не тільки новорічні, зараз з одним, це наша перемога, це все, що нам зараз потрібно, найголовніше. Все решта ми будемо робити потім.
Такими були головні новини на цю мить. Далі з гостями студії ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.